Іспанська для наших від А2 і вище. Hola. Si habéis llegado hasta aquí, felicidades. Ya no sois unos principiantes en el español. ¿Qué os toca ahora? Subir de nivel. ¿Qué significa eso? Más gramática, más palabras, más expresiones útiles. Y lo más importante, más cabeza. Pero tranquilos, lo vamos a hacer de manera fácil, útil y con un buen humor. Así que bienvenidos a la siguiente fase de nuestro viaje hacia un castellano real. Vamos a por ello. У цьому відео ми поговоримо про те, як у одній фразі можуть узгоджуватися між собою дієслова, вжиті в теперішньому часі, з іншим теперішнім часом або із нещодавно виконаною дією. Узгодження часових форм дієслів теперішній час та presente de indicativo, тобто теперішній час дійсний спосіб, а також теперішній час та pretérito perfecto, тобто коли дія виконана недавно і результат її дійсний прямо зараз. Dice que estudia en la universidad. Тобто каже він чи вона, що навчається зараз в університеті. Зараз каже і зараз навчається. Dice que le gustan las mates. Каже, що йому або їй подобається математика. Нагадаю, що математика використовується слово в множині, скорочено. Matemáticas кажуть mates, las mates. Dice que tiene nuevos amigos. Каже, що має нових друзів. Dice que va andando al colegio. Каже, що йде пішком до colegio, тобто ходить пішком. Dice que ve al profesor todos los días. Каже, що бачить вчителя кожного дня або всі дні. Тепер змінимо просто особу, яка це говорить. Але суть від цього не змінюється. Dicen que estudian en la universidad. Кажуть, що навчаються в університеті. Decimos que nos gusta la química. Ми кажемо, що нам подобається хімія. Все в теперішньому часі. Decís que queréis ir al parque. ¿Es así? Кажете, що хочете йти в парк. Це так?
Digo que voy a grabar una clase más. Кажу, що збираюся записати ще один урок. Dice que siempre llega a tiempo. Каже, що завжди дістається до потрібного місця вчасно. Dice que ha hecho los deberes. Каже, що виконав або виконала домашнє завдання. Dice que le ha gustado la peli. Каже, що їй сподобався фільм. Dice que ha recibido un paquete. Каже, що щойно отримав чи отримала пакет, посилку. Dice que ha recorrido 5 kilómetros. Каже, що щойно пробіг чи пробігла 5 кілометрів. Dice que ya ha visto a sus amigos. Каже, що вже побачив або побачила своїх друзів. В даному випадку, зверніть увагу, ми говоримо як ніби узгодження теперішнього часу з теперішнім. Але оця от друга частина ha hecho, ha gustado, ha recibido, ha recorrido, ha visto – це все pretérito perfecto. Тобто це та форма часова, яка вказує на щойно виконану дію, коли результат є наявним прямо зараз. І він для нас важливий. Digo que he hecho los deberes. Я кажу, що щойно виконав домашнє завдання. Decimos que nos ha gustado la peli. Ми кажемо, що нам сподобався фільм. Тобто ми його щойно подивились, і враження від фільму ми маємо зараз. Він нам сподобався. Dicen que han recibido un mensaje. Кажуть, що щойно отримали повідомлення. Decís que habéis llegado ya, ¿verdad? Ви кажете, що вже щойно дісталися. Це правда? Dices que ya has escrito la carta. Кажеш, що щойно написав лист? Приказка. El que mucho ha corrido pronto se cansa. Хто багато пробіг, той швидко втомлюється. Наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Ella dice que está cansada. Вона каже, що вона втомлена. Está є, знаходиться, перебуває втомленою. Él dice que trabaja a gusto. Він каже, що працює з насолодою. Йому це подобається, ця робота. Decimos que tenemos todo. Ми кажемо, що маємо все, тобто в нас все є. Te digo que estoy bien. Я тобі кажу, що зі мною все в порядку, що я в хорошому стані, я задоволений, тобто я в порядку. Tú dices que quieres volver. ¿Es así? Ти кажеш, що хочеш повернутися. Це так? Decís que queréis estar aquí, ¿verdad? Ви кажете, що хочете перебувати або залишитись тут, бути тут. Це правда?
Повторимо приказку. El que mucho ha corrido, pronto se cansa. Той, хто багато пробіг, швидко втомлюється. Ми переглянули перше відео із 14-го модуля, який присвячений розширенню знань. І в даному випадку ми говорили про узгодження дієслів в теперішньому часі із іншими дієсловами в теперішньому часі або в pretérito perfecto, що означає нещодавно виконана дія. Наступне відео курсу «Іспанська для наших» буде про узгодження теперішнього з майбутнім часом або з умовним нахилом. Зупини відео лише на хвилину і закарбуй знання собі назавжди. Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання, підтримай нас, постав вподобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Telegram. Хочеш більше практики і підтримки? Використай QR-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.